12 грудня 1915-го – день народження американського саксофоніста, легендарного співака, володаря найсолодшого голосу в історії музики Френка Сінатри. Він народився в сім'ї незаможніх італійських емігрантів у Нью-Джерсі. З раннього дитинства цікавився музикою, а вже у 15 спробував себе в ролі вокаліста. Тоді Френк своїми співами заробляв 15 баксів на тиждень і, напевно, навіть не здогадувався, що вже скоро його пісні співатиме увесь світ. Навесні 1939-го Френк записує свій демозапис композиції «Our Love», який дає на прослуховування джазисту Гаррі Джеймсу. Чекати на позитивну відповідь Френку довго не довелось. Вже влітку того ж року він підписує свій перший контракт. З початку 40-х пісні Сінатри досягають перших сходинок Білборд, а у пресі все частіше з'являються публікації про нього. Напередодні нового 1943 року Бенні Гудман запрошує Френка зіграти з ним концерт у Нью-Йоркському театрі Paramount. Справді знакове шоу, на якому співак презентував There's Such a Thing and In the Blue of Evening. Після цього лайву у Штатах починається культ Френка Сінатри. А 2 роки по тому бажаючих відвідати його сольний концерт у тому ж Paramount виявляється 35 тисяч меломанів, яких просто не вміщує зала театру. 43-го співак підписує контракт з Коламбія. Сінатра гастролює навіть під час Другої світової. Він стає справжнім ідолом для тодішньої молоді. Наприкінці 40-х у співака починається своєрідна криза жанру у музиці. Але маестро не зникає з ефіру радіо і телебачення. Він веде два власних шоу. Та попри цю публічність Френк кілька років не випускає актуального матеріалу, а розрив контракту з Коламбія ще підсилює його кризу. До того ж, на початку 50-х Сінатра зіштовхується з конкуренцією з рок-н-рольщиками. Суперник номер один – Елвіс Преслі. На кінець 50-х Френк таки долає свою кризу, і це був початок другої хвилі успіху співака, який протривав аж до 90-х, до кінця творчої кар'єри легендарного артиста. 71-го виходить його одна з найгучніших композицій «Ода місту Великого Яблука» «Нью-Йорк, Нью-Йорк».
Anywhere, it's up to you, New York, New York.
Всього за своїх 50 років на сцені Френк випустив близько сотні сингл-платівок, солодкі мелодії з яких Гутен Морген радить згадати саме зараз, напередодні різдвяних свят.
The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.